Відео буде це на рахунок музики. Музика як вид наркотику. Ви не задумалися, що музика везде? Музика везде. На радіо, в машинах, скрізь. На радіо реклама, яку ви ненавидите, і чекаєте музику. І музика. Навіть через рекламу заставляють вас чекати музики. Музика, коли ви в журбі, вам допомагає типа більше в журбу зайти. Якщо ви веселі, більше звеселиться. Не замічали такого? Що музика такий самий наркотик, як сигарети, алкоголь і так далі. Не задумався, чому музика використовує певні ритми, вібрації, і вам вони такі потужні. Люди навіть не задумуються, що це все ховається під носом. Що музика, вона як пічкує людей, вона незаметна, вона м'яка, вона класна, вона скрізь і скрізь вона є, і ніхто не замічає. У нас що заборонене, то ховають, а що не заборонене, то відкрите. Таким чином музика, під видом музики ховається викачка гаваха. Як вам така думка, що музика, вона скрізь. Її пропускають. А що не пропускають, наприклад, як гроші підробити, як багатим стати, як щасливим стати, чого цього не пропускають? А тільки пропускають музику. Везде. Ніде не заборонено. Яка хочеш. І з матюками, без матюків. Так само задумайтеся. Музика ділиться на класи. Джаз, поп, класика. Подумайте. Холерик, сангвінік, меланхолік. Так само розділяють музикою. Ось така то ситуація. Я не говорю за музику, що не слухайте, не потрібно слухати. Просто задумайтеся над цим питанням на рахунок музики.
А може, нас так привчили, щоб ми цю музику сприймали, як будто це належне, а вона нас так пробиває або на мінуса, або на плюса. Качає постійно, виходить, викачка гаваха йде. Баланс зробити, мінімалізувати. Але не говорити, що типу, сигарети — це залежність, а музика це ж просто. Сигарети так само доступні, як і музика.